Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка прогулянкової колясочки Carrello Bravo. Це звичайна Carrello Bravo, не SL, не Plus. У неї індекс іде CRL 8512. Ось вона в такій коробочці. В нас в чорному кольорі. Зараз дістанемо її. Також ми її заміряємо габарити, внутрішні розміри і зважимо, яка в неї буде вага. Такий пінопласт іде зверху. Все в одному пакеті. Зверху бампер. Вразливі елементи, які можуть пошкодитися при транспортуванні, захищені. Так, щоб розікласти, нам треба відвести ось збоку цю частину. В комплекті москітна сітка і підстаканничок простенький. І хороший такий чохол на ніжки. Доволі втеплений. Так. Задні колеса зараз поставимо. Також йдуть такі заглушечки, щоб ніде коробочку чи тканину не проколоти. Ми їх вставляємо просто до характерного звуку клацання. Щоб зняти їх, тут у нас є така відповідна клавіша. Натискаємо її і потім можемо знімати. Все так нове, тугенько заходить.
Бампер. Дивимось, де верх, де низ по закльопкам, скажімо так. Поворотний на 360 градусів. І передні колеса в нас лежать в чохлі на ніжки. Цікаво, що їх так поклали. Також беремо просто їх до характерного клацання, вставляємо. У нас також тут є металічна така клавіша, ми коли її натискаємо, можемо колеса знімати. Також передні колеса можемо заблокувати тільки прямо. Тут ось рычажок такий у нас є. Клац. Клац і все. Ось тут не. Все. І вони будуть неповоротні. Опустили, колеса поворотні. Це ми все сюди скидаємо. Ручка батьківська регулюється. Тканина має водовідштовхуючий ефект, а також захист від ультрафіолету для дитини. Капюшончик у нас збільшується. Тут подвійний замочок. Ось так. На тканині є ось такі сірі тут вставочки. Це світловідбиваючі елементи. Також вони є на п'ятиточкових ременях. От, внизу на корзині. В темну пору доби буде краще помітніше. <clears throat> Колясочку. Ще в нас є оглядове віконечко за дитинкою. Можна спостерігати. Спинка в нас регулюється в трьох положеннях. Механізм через клавішу, максимально сидяче положення, полулежаче і максимально лежаче. Тут у нас є додаткове провітрювання. Можете скрутити отак от в трубочку і зафіксувати за допомогою того карабінчика. Ось так. Тут є додатковий карманчик, можете покласти якісь речі.
Що у нас тут? У нас це козирьочок трішки можна відвернути. Підніжка регулюється у нас при натисканні по бокам двох таких клавіш, їх треба потягнути. Потім, коли дитинка підросте, ножки свої може поставити на цю частину коляски. Значить, довжина у нас спального місця буде 91 см. Ширина не в натяг 36. Якщо натягнути трішечки, то там 37, містами може 38 навіть буде. От. Що у нас тут? Додатково в нас є бар'єрка така від сповзання вниз під бампером. Ширина шасі 56 см. Гальма у нас виконані у вигляді гойдалки. Носочок взуття не будете вимазувати, коли будете знімати. От. Є амортизація, в принципі, для такого типу коляски вона солідна. Тут такі пружинки стоять. От, можна помітити. Колеса у нас пінополіуретанові йдуть. Вони трішки відрізняються від <clears throat> тих колес, які йдуть у Carrello Bravo Plus і SL. Але за цього колясочка буде легша. От, що у нас ще тут? Корзина для покупок містка. Внизу має ребра жорсткості. Максимальне навантаження виробник заявляє 3 кг. А максимальне навантаження на коляску до 22 кг можна використовувати. Це орієнтовно до 4 років. Передні колеса, я сказав, фіксуються в нас. Також присутня амортизація. Значить, зараз ми її складемо. Щоб скласти, у нас тут є запобіжник. Натискаємо його, натискаємо клавішу. І ось таким чином складаємо. Тут у нас є збоку, якщо дотиснути, фіксатор відрозкладає. От, стояти вона в вертикальному положенні, ну, теоретично може. Вага її, зараз вам скажу.
Чесно, не знаю, скільки виробник офіційно заявляє. Ну, по факту 9 кг 750 грам. Ну, 9700 навіть може. Тобто менше 10 кг. Непоганий результат для такого типу коляски, я вам скажу. Ручка для переноски. Щоб розікласти, не забуваємо відвести. Чохол на ніжки у нас. Ось. Ну, з замочком іде. Це для зручності, коли ви зафіксували чохол. Скоріш за все, його треба фіксувати під бампером. Тут у нас є по бокам такі кнопочки, ми можемо зафіксувати його до рами. Ось так. Зараз перевірю, чи можна, щоб над бампером було. Ну, скоріш ні, не вийде над бампером. Хоча, ви знаєте, я тут перевірив, таке можна над бампером взяти, пристебнути цей чохольчик. Вистачає тут довжини кнопок, але воно буде впритик. О. Так що можна. А вже для посадки дитини ви можете використовувати замочок той, що посередині. Ось тут. І тут у нас додаткові є кнопочки і бампер.
Ось так буде виглядати в максимально відкинутому капюшончику і в максимально лежачому положенні. Дуже непогано на зиму або якісь несприятливі погодні умови буде захищати дитинку текстиль цієї коляски. Підстаканник у нас фіксується з правої сторони. Відповідно, є частина така. Можна поставити щось, він розширяється трошки щось різного діаметру, скажімо так. І москітна сітка фіксується тут через такі петельки, також до рами. Щось типу ось такого плану. Тут ось у нас та петелька така, прямо фіксуємо і закриваємо. Якщо у вас якісь є додаткові питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Кому відео сподобалося, поставте лайкосик, підпишіться на канал. Дякую за увагу. Всім бувайте!